Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні ми з вами готуємо просту, але поживну страву, яку можна приготувати і на буденний стіл, це буде відмінна вечеря, а також і на святковому столі вона буде доречною. Це картопляний пиріг. В залежності від того, яку ми зробимо начин, може бути і дієтичним, і також ситним та поживним. Саме такий я сьогодні й готую. Перше, з чого ми розпочинаємо, беремо 8-9 картоплин середнього розміру і відварюємо їх зі шкіркою в мундирі. В процесі варіння підсолюємо її і доводимо до готовності. І тільки но вона готова, швидесенько її обчищаємо. Хоча можна її і зі шкіркою потовкти. А тим часом включаємо духовочку, нехай розігрівається на 160 градусів. Беремо тортівницю, змащуємо її олійкою. Робимо все це швидесенько, поки картопелька наша гаряченька. І накладаємо картоплю в тортівницю. Ой! Чистимо її гарно. До речі, дві картоплинки я залишила, виклала її не всю. І в тортівниці розпочинаємо її товкти. Можна це зробити за допомогою товкачки картопляної, а можна за допомогою стаканчика. Його я теж візьму на допомогу, але мені зручніше на початку саме ось так зробити. Трішки розтовкли, а тепер утрамбовуємо. І утрамбовуємо саме за допомогою стаканчика. І утрамбовуємо так, щоб у нас утворилися і бортики. І так гарно розподілили, де не справляється стакан, підправляємо ложкою. Гарно, коли картопелька у вас не розсипчаста. У мене вона саме розсипчаста, з нею справитися важче. Але все і так добре. І тепер змащуємо олійкою всю поверхню картоплі. І бочки також. Якщо краї у вас ось такі хвилясті, їх підрівнювати не потрібно. Запечеться, і це буде навіть приємно для ока, скажімо так. Тепер притрушуємо улюбленими своїми приправами. Я кладу паприку, також суміш перців обов'язково. І ставимо до духовочки, яку я перевела в режим 180 градусів, верх-низ. І запікаємо 10-15 хвилиночок. Ну а поки запікається основа нашого пирога, ми готуємо начинку. Для цього я беру капусту Можна також взяти м'ясо чи то грибочки, це буде смачно і, я би сказала, навіть святковіше. У мене ж сьогодні пиріг буде, так би мовити, буденний. Для вечері. Капусточка нарізана і ставимо її обсмажуватися на сковорідці. Робимо це на невеликій кількості олії. А поки смажиться капусточка, ми готуємо м'ясо. Воно нам також знадобиться для начинки. Я беру куряче м'ясо, знімаю з нього шкірку, відділяю кісточку. М'ясо нарізаємо дрібними шматочками і також його на сковорідку. Теж невелику кількість олії і хвилиночок 10 обсмажуємо його. Капусточка у нас тушкується. М'язко має ось такий вигляд і до нього ми додаємо грибочки. Грибочки ось у мене такі, можна їх порізати на шматочки, а можна в такому вигляді і додати. І трішки хвилиночок 5 все ж таки їх обсмажуємо, щоб вийшла зайва волога з них. Начинку обов'язково присолили, поперчили, додали улюблені трави чи то приправи. І все, вона готова. Можна поєднувати капусту, м'ясо та грибочки. Ще хвилиночка дві протушкували і все. А тим часом і основа для пирога готова. Відставляємо і нехай охолоджується. А ми продовжуємо готувати начинку. Вірніше, заливку до начинки. Для цього ми беремо цибулину. Мені буде предостатньо 1/4, бо цибулина в мене крупненька. І ріжемо її кубиком. До цибулі я додаю столову ложку борошна, перемішуємо і відразу на сковорідку. Злегка обсмажуємо, додаємо перчик, улюблені приправи, а також томатний соус. І коли цибулька має ось такий вигляд, додаємо соусу. Грамів 200-300. Обов'язково куштуємо. Хто полюбляє сметанні заливки, можна додати також сметанку чи то майонез. Це буде дуже смачно. Куштую і додаю також цукор, сіль і можна трішки лимонної кислоти чи то оцету.
І все, заливочка наша готова. А тепер, коли все у нас готове, збираємо свій пиріг. Беремо формочку і викладаємо начинку. Погляньте, яка вона у нас апетитна. Розрівнюємо і заливаємо заливочкою. До речі, якщо ви не використовуєте капусту, а робите начинку з грибів та м'язка, то можна залити грецьким йогуртом чи то жирною сметаною. І це також буде гарна заливка. Ну, а зверху я викладаю свою томатну заливку. В мене полюбляють саме таку. Капуста має бути з томатом. Трішки пристукуємо, але робимо це акуратненько. Зверху затираю картоплею, тою, що залишилася. Дві картоплини маю. Картопля лише трішки, щоб прикрила поверхню. А тепер зверху грамів 50-80 сиру. Натираємо сир і ставимо до духовочки, яка розігріта на 180 градусів, і випікаємо наш пиріг 20-30 хвилиночок. Пиріг випікся, даємо йому трішки охолонути і куштуємо. Відкриваємо і акуратненько знімаємо. Ну, погодьтеся, що він виглядає святково. Дала йому трішки схолонути і будемо куштувати. До речі, холодним він також дуже смачний. Тож можна їсти що гарячим, що холодним. Як апетитно виглядає, погодьтеся. Пиріг дуже смачний. Саме цю начинку дуже полюбляє мій чоловік, тому я її сьогодні і приготувала. Дійсно, що може бути смачніше для чоловіка, ніж капуста, м'ясо, грибочки та ще й картопелька.
Гарна вечеря і як гаряча закуска на святковому столі, то він теж дуже і дуже гарний. То я вам від душі його рекомендую. З начинками ви можете експериментувати, покласти якісь свої улюблені. А хто дотримується дієт, то також можна щось придумати. Тож пирога ми з вами випекли, скуштували. І на цьому прощаюся з вами. Бажаю, як завжди, здоров'я міцного та злагоди в родинах, тихих та затишних свят вам, мої милі. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів. І хотілося також запитати у вас, з якою ж таки начинкою приготували би ви картопляний пиріг? І яка вам найбільш подобається?